Бажаю здоров'я. Часто зараз існує такий міф, що всі командири херові, всі тебе хочуть відправити на м'ясо, всі вони ну, негідники і так далі. Ось, бачите коментар, я з ним погоджуюся. Є повно хороших командирів. Панове, якщо ви потрапили в підрозділ, де на вас насрать, вибачте за жаргон, просто змінюйте цей підрозділ. Не витрачайте свої життєві сили і знайдіть те місце, де вас будуть цінувати. Шановні, не цінують – йдіть. Є ще другий варіант, це коли ви можете покарати цього командира законними способами, приземлити його з неба на землю, щоб він себе вів гідно. Тому що у нас як? Розпускаються командири через те, що з ними не працюють. Вони звикли, що вони натиснуть на вас, ви як жертви підняли хвости, піджали і все, і побігли, і ви нічого не можете зробити. Якби ви вчили закони, то ви порозуміли, скільки у вас існує інструментів. Я про них навіть тут не буду говорити, тому що не тільки погані командири існують, а ще й дуже багато поганих військовослужбовців, які будуть зловживати цими інструментами. Тому, будь ласка, шановні, от дві поради. А взагалі не нравиться, не хочете боротися з ними, переходьте туди, де вас будуть цінувати. Все.